Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас 28 жовтня 2024 року. Я приїхав до лісу, такого осіннього вже в нас похмурий день такий, але тепло. Хочу походити, подивитись, які можна в нас знайти грибочки. Якщо комусь цікава така тема, то всіх запрошую. Ходімо. І в нас вже є перші знахідки. Ось такі, здається, два підберезничка в нас на моху виросли. Такі вже, бачите, вони. Ну, що є, то є. Зараз уже якби осінь так пізня, то ось такі попадаються нам грибки до кошика. Ну, ось тут у нас вже є один підосичник червоний і шапочка білого гриба. Я так її знайшов і забрав. А ніжку, мабуть, миші з'їли. Щось капає, чи дощ іде, чи туман, незрозуміло. У нас ось, подивіться, яка знахідка. Ось такий біляк. Бачите, який він гарний. Прям гарний білячок. Вчора я був теж у лісі, ну, був з мамою. <laughs> Просто відео не викладав, не було в мене настрію. Мама, звісно, назбирала гарних грибочків молодих, а я, як завжди, десь пішов, півдня провтинявся. Знайшов там з десяток якихось підберезників, ну, маслюки ще там таке. Та й, думаю, може, залишу, ну, на зиму, колись зимою те відео виложу. Ось такий грибочок піде до нашого кошика. Ми йдемо далі. Опа, а в нас підосичник червоний. О, погляньте, який гарний.
Ось так доводиться ходити, тут така трава по коліна, ягоди. І оце треба придивлятися, бо погляньте. Так дивишся на перший погляд, ніби нічого немає, але так придивишся і гриб. Ось такий. Ну, це такий він на сушку. Суповий, типу, як нас кажуть. Ще один такий, бачите. Дивіться, ще один. Ну, вони зазвичай по одному і не ростуть. Такі грибочки вже. Бачите. Ну, такі грибочки. Якраз вже їх сушити. Та й взагалі зараз перебирати вже якби немає чим. З кожним разом днем. Ви ж бачите як. Щойно ми отам ці три грибочка знайшли, я так ось, ну, обходжу, думаю, тут перевірю ж, бо грибниця, вони ж і по 50 метрів, і туди-сюди, ну отак по-різному ж може йти. І бачите, ще один. Ну теж такий уже він. Були менші, не бачили, так як тут така трава, а вже знаходиш, коли він вже великий або вже щось його там під'їло. Головне, щоб без хропаків був. Ніжку довелось, ну, відділити, так як вона вже була поїдена чимось. Ну, а шапочку заберемо. Дома ще, звісно, ретельно все перевіримо. Ну що, йдемо далі. Ось так, по ці пори я тут топчуся, дивлюся все кругом. І ще знаходимо такого, бачите, підосичника червоного. Ось так. А щоб десь пішов далі, та й не знайшов би. Так би і пішов. Тому треба все ретельно перевіряти. Ну, а підосичник виявився набагато кращий за білячки. Ну, то таке. Ну, і оце ж ходю ось оці, отак можна сказати, вокруг тут. І знаходимо нашу колекцію ще отакого підберезника болотного. У нас такого сьогодні ще не було, тому ми його беремо. Такий, бачите, білесенький. Тут якогось разу, я пам'ятаю, багато їх познаходив, можна тут ще подивитись, поперевіряти.
Ось так. Йде він до нашого кошика. Так, бачите, ще одного знайшли тут неподалік. Ось такого. Тому він йде до кошика. Тут у нас, погляньте, які маслючки є. Ось бачите. Поряд мухомори. Такий мухомор. Так, ну. Ходимо, ходимо. Ось так, бачите, як вони тут маскуються. Ці підберезнички такі. Це вже такий вид у них, ну, темні шапочки, ніжки. Погляньте, дивіться. Ось іще. Ще ось є. Ось такі, бачите. Так, три штучки поки що в одному місці. Може ще де є, зараз подивимось. І ось знову підберезник. Сьогодні день підберезників. Ось такий. Да, вже справжня осінь, листя падає. Скоро взагалі нічого не буде. Ми ще поки що насолоджуємося ось такими грибочками. Знову підберезничок. Ну, такий підберезничок варто взяти.
О, ну от хто його бачить, як його побачити можна? Це випадковість тільки, навіть якщо і зір у людини гарний, то з першого погляду і не помітиш. Подивіться, який підберезник. Ну і не дивно, тут все в березах, то тут і є підберезнички. Воно ще чи як день такий, чи що, не знаю. Ну от вчора ходив, хоч би, ну оці там знайшов, може, з десяток підберезників і три білячка. Ну от не йде, ну от взагалі, ну не, ну вже і ходжу, вже і помаленьку, і дивлюся вже, ну. А якщо отак приїдеш, вони ніби тобі самі хтось там з-під землі, йдеш там поперед носом тобі, хоп-хоп-хоп-хоп. Вже ж і того ж лісовичка вже задобрив, а що вже йому, я не знаю. Такий гарний, таких би навіть і підберезників назбирати, теж було б нормально. Ну, ось як фартить, то фартить. Йдеш собі раз, що я сюди пішов, і ось, наче мене щось провело, погляньте. Що тут? Два чи щось так вони. Такі, бачите, білячки. Зовсім молоді. А тут, ну так треба тут все подивитись, бо може десь тут іще поблизу бути. Такі гарні білячки молоді. Бачите як. Ось так. Кошику вже. І знов на цьому же ж місці білячки отам ми знайшли, а тут ось неподалік. Ще бачите, як підберезничок. Таке сьогодні асорті в нас. Всього потроху. Ну а що? Скоро взагалі нічого не буде. Ось тут, здається, в нас вже така молода парасолічка з'явилася. Ну, я їх багато бачив, я просто не показував. Є вони вже є. А ось неподалік, ну так то теж, ну попробуй його побачити. Підберезничок такий. Бачите, який гарний, молодий. Сьогодні у нас була тепла ніч, як я казав. Чи казав, чи не казав, я не пам'ятаю. І вони, бачите, почали з'являтися.
Ось так, треба все тут навкруги обдивитися. Став зупинитися там на якусь хвилинку, поп'ю чаю, бо за цими грибами не то. Я вже отак о собі думаю, може це кепка в мене така фартова, бо я, ну, в ній цій з самого початку свого, так би сказати, блогерства, ну, цих зйомок, я в ній був, ну, і знаходив, хто там вже давно на каналі бачили, багато грибів. Я вже сьогодні так вранці думаю, а ну надіну її і побачу, що воно, таке бачите точно. А може <coughs> просто, ну, випадковість, хто його знає. Щойно випив чаю і знову у нас знахідка. Знову ось такий підберезничок. Ось так. Тут що у нас? Мухоморчик. А неподалік ось такий сусід у нього. Ой, його щось уже трошки попід'їдало, ну нічого. Так, ідеш в нашу колекцію. Ви тільки погляньте, який гарний гриб. І це мене, можна сказати, миша навела. Я побачив, що миша десь звідси бігла. Думаю, ано тако піду подивлюся. Може вона десь чи сиділа, їла, чи... Бо я так, ну, неодноразово знаходив, що миші видавали. І дійсно, вона, мабуть, хотіла його їсти. Я її тут помішав, і вона втекла. Я отак от, звідки вона бігла. Погляньте, бачите, який гарний гриб. Він навіть ще не тронутий, ніхто його не їв. Ось такий він геть гарний грибочок. Ну, дякувати цій мишці. До нас уже потроху з'їжджаються грибники. І всі запитують, є білі, всі хочуть білі. Ой. Де ж їх узяти, як білі? Ось такий підберезник гарний беремо. Ну, продовжуємо так і ходити по цьому лісі. Так, я вже не знаю, скільки я там круги туди-сюди десь щось нарізаю і, здається, в нас знову біляк. Ну, проблематично їх зараз, бачите, як вони. Отак буде листя накрите і все, і можеш його й не помітити. Доводиться отак ходити, десь щось палкою гребти. Ну, погляньте. Такий нормальний біляк. А що? Ось так.
Опа, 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 опа. Який білячок. О, його вже тут так <laughs> нормально під'їли. Ну нічого, там десь щось одріжемо. Ось так. Кошик поступово наповнюється. Бачу такі два гарні, здається, підберезничка нас чекають прямо на стежині, тут край стежки. Чого б і не взяти таких красенів. Ой, вони там якось поперепліталися. Ось так такі. Ну, та це ще не все. Підберезники підберезниками, ми десь їх отут. І я отак раз. І це, здається, те, що я думаю. Так, звісно. Да. Такий піде на сушку. Сьогодні в нас в основному всі такі білячки, що потребують сушіння. Щойно тільки виключив камеру, отак встаю. І ще ж думав, почистю, потім все огляну. І він мені зразу в очі якось кинувся отакий білячок. Ось. Ну цей трішки такий помоложе буде. Ну, ось такі в нас грибочки. Ось так. Які є, а що ж. І це теж результат. На годиннику у нас зараз 10:15 ранку, а в нас вже кошику, ну майже якби повен, можна ще трішки походити. А що у нас тут? А тут у нас, здається, підберезнички. Підберезнички, так.
Ще один тут для нього. Такий на моху вони в ягодях. Теж полюбляють. Ось так. Там кошик стоїть з грибами. Ось так. Ось неподалік ще один отакий виріс. Там у нас грибник ще ходить біля нас. Тут гляньте, які маслючки. Ну, ось такий у нас результат сьогодні. Я думаю, що грибалка в нас удалася. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш сьогоднішній похід до лісу такий. Нагадую, що сьогодні у нас 28 жовтня 2024 року. Понеділок. Ну, ось такий результат. Результат значно кращий, ніж був у мене вчора. Я задоволений. Хочу всім подякувати за те, що нас уже 5000. Я не думав, що так все зайде далеко. Ну, буду старатись для вас, щоб і надалі ви спостерігали за моєю творчістю. Дякую вам за те, що за гарні коментарі, лайки, підписки ваші. Бажаю всім вам, вашим родинам міцного здоров'я. Головне, всім миру. До нової зустрічі!